У Євросоюзі погодили п'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Обмеження націлені на російський тіньовий флот. Як зазначила глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, до санкційних списків додадуть нових людей і компаній, які допомагають Росії експортувати нафту і нафтопродукти в обхід Заходу. Остаточно санкції ще мають затвердити міністри закордонних справ на Раді Є С, яка відбудеться у понеділок, шістнадцятого грудня. Також повідомляється, що Європа готує і шістнадцятий пакет, який можуть приурочити до третьої річниці від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Європейські політики вже анонсують, що він буде масштабним. Про підтримку України сьогодні говоритимуть також у Берліні. Там збираються головні дипломати європейських країн. Участь у заході візьме і міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. На порядку денному у міністрів, і, зокрема, ситуація в Сирії та її вплив на регіон та Європу. Україна ніколи не визнає окуповані території російськими. Вчинити так означає порушити закон, розколоти суспільство і пробачити Росії всі її злочини. Про це Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю C B N News. Водночас президент не виключає, що деякі територіальні питання можуть бути вирішені дипломатичним шляхом.
Якщо ви юридично визнаєте ті чи інші території, тимчасово окуповані, визнаєте російськими, це значить, ми пробачили їм. Значить, світ заспокоївся і дав їм можливість. І знов-таки це дуже поганий приклад для майбутніх таких ризиків в інших куточках світу. Тому юридично це неможливо. Але дипломатично треба досягати своїх цілей. А цілі – це сталий мир, безпечний мир і більш швидкий для України.
Розгортання післявоєнних миротворчих сил в Україні обговорять у Варшаві Еммануель Макрон і Дональд Туск. Дата зустрічі політиків поки не повідомляється. Утім, виданню «POLITICO» стало відомо, про що саме говоритимуть президент Франції і прем'єр-міністр Польщі. Про це журналістам повідомив дипломат Є С та французький чиновник. Попередньо йдеться про потенційну сорокатисячну миротворчу місію, яка буде складатися із солдатів з інших країн. Це має стати своєрідною гарантією, що Путін не почне війну в майбутньому. Але в таких планах є нюанс, зазначив співрозмовник «POLITICO». Рішення про введення миротворців в Україну має прийматися на рівні Організації Об'єднаних Націй або Організації з безпеки і співробітництва в Європі, а не в рамках двосторонньої зустрічі. сімдесят мільйонів євро на малі теплоелектростанції, котли, генератори та сонячні електростанції надасть Україні Німеччина. Про зимовий пакет допомоги напередодні оголосив федеральний канцлер Олаф Шольц. Зокрема, він нагадав, що до кінця поточного року в Україну буде доставлена шоста система Айріс-Ті, додаткові пускові установки для «Петріот» і додатковий «Гепард». А ще Шольц закликав німецькі компанії збільшити свої інвестиції в український бізнес, бо, як вважає політик, коли війна закінчиться, уся Європа побачить, які перспективи економічного зростання і можливості має Україна.
Тим часом до десяти зросла кількість загиблих у Запоріжжі. Вночі рятувальники дістали з-під завалів іще одну жертву російського удару. Вдарили окупанти балістикою у вівторок, коли в медзакладі було повно пацієнтів і медперсоналу. двадцять дві людини тоді дістали поранення, з них госпіталізовані станом на сьогодні п'ятеро, решту вже виписали додому. Жителі Запоріжжя третій день поспіль несуть квіти і лампадки на місце трагедії. За даними ОВА, під завалами може бути ще одна людина, тож пошуково-рятувальні роботи тривають. Найближчими днями Росія знову може атакувати Україну «Орєшніком». Таку заяву зробила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінгх. За її словами, це буде чергова спроба залякати українців. Але на ситуацію на полі бою такі атаки не впливають.
Putin has said publicly that Russia intends to launch another experimental Oreshnik missile, as you mentioned.
Путін публічно сказав, що Росія має намір запустити ще одну експериментальну ракету «Орєшнік».
Um, it's possible that Russia could do it in the coming days.
Висока ймовірність, що Росія зробить це найближчими днями, але у мене немає конкретної дати.
Um, I don't have an exact date for you. Um, I think it's important to note that um, should Russia choose to launch this type of missile, it's not going to be a game changer on the battlefield.
Це просто буде ще однією спробою спричинити шкоду жертви в Україні. Ми бачили це раніше. Вони намагаються використати кожне озброєння, яке є в їхньому арсеналі, щоб залякати Україну.
It's just yet another attempt to inflict harm and casualties in Ukraine. Um,
Дональд Трамп запросив Сі Цзіньпіна на інавгурацію. Про це повідомляє CBS News. За словами джерел телеканалу, запрошення лідеру Китаю було надіслано ще на початку листопада. Утім, наразі достеменно невідомо, чи прийняв Сі цю пропозицію. Як зазначають журналісти, присутність на інавгурації глави Білого дому Сі Цзіньпіна стало б безпрецедентним, оскільки Китай – головний геополітичний суперник Сполучених Штатів. І нагадаю, інавгурація Трампа відбудеться двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Третій тиждень протестів у Грузії. До мітингувальників від учора доєдналися вчителі та лікарі. Учасники мітингу зустріли держслужбовців оплесками. Як зазначають журналісти, держслужбовці протестують не лише через відмову від заявки на членство у ЄС, а й через залякування протестувальників. Сьогоднішня ніч антиурядових акцій в Тбілісі минула спокійно. Новий пік протестів очікується ближче до суботи, коли в парламенті заплановані вибори нового президента. Теракт в Ізраїлі. На трасі поблизу Єрусалима невідомі обстріляли автобус. Загинула дитина дванадцяти років. Ще три людини поранені. Водій, попри обстріл, зміг доправити автобус до найближчого ка пе пе, де на нього вже чекали карети швидкої допомоги. Хто саме стоїть за нападом і скільки було стрільців, невідомо. Затримати поки що не вдалося нікого. В регіоні триває план перехоплення. Військові розгорнули додаткові блокпости. Нова влада Сирії закликає біженців повертатися додому. Людям гарантують право та безпеку, незалежно від походження чи віросповідання. Про це заявив новопризначений прем'єр-міністр Мухаммед Аль-Башир.
За словами О О Н, за час війни із Сирії за кордон втекло до восьми мільйонів сирійців. Майже половина з них осіли в Туреччині. Водночас, після повалення режиму Асада, десять європейських країн призупинили розгляд заявок на надання прихистку сирійцям. Це, зокрема, Німеччина, Австрія, Велика Британія, Нідерланди і Швеція. Тим часом Сирія намагається повернутися до нормального життя. В Дамаску вже скасували комендантську годину, там відкрилися банки, офіси, крамниці та базари.
Люди зараз змінилися, всі багато посміхаються, дух піднесений. Дякувати Богу, Дамаск та вся Сирія знову стали такими, якими вони були колись.
Мечеть відкрилася, щойно був повалений колишній режим. Стільки відвідувачів у нас не було дуже давно, мабуть, з дві тисячі одинадцятого року.